Привет подписчикам. Я нашел цілу кучу безплатних дров. Я попиляв там сливу, яблуню. Отакі мелкі ветки я пообрубував, кинув на кучу, на городі валялися. Більш крупні под навіси і использував їх, а ці просто валялись. А я подумав, що їх нельзя палити. Я їх навіть під навіс не заносив, просто валялись. І потім пішов оце з ящиком, насобирав їх. І все, і потім спалюю. Но саме головне кидати їх по чуть-чуть. Оце от так взяв такий кусочок. О. Оце стільки кидати, через 5 минут вони згорають і дають нормально тепло. Потім через 5 минут ще докинув. Вон, хоч вони і влажні, але після того, як протопив грубу, то воно нормально горить. Яка тут влажність? Ось, сейчас, секундочку. О, 58%. Ну і нічого. В топці вже жарко, і воно нормально горить. От зараз покажу вам. Хоп. Вот так от. Все. Закинув. Через 5 минут ще закину, потім іще. І заодно, получается, на городі прибрав ці ветки. І цілу кучу дров зекономив. Ой, чутно як шипить. Хоп. Закрив. Та ну ё-моё. Все, и засек время. Через 5 минут надо еще добавить.